З Ж Г П. Не видно нічого. Третій час нашого очікування. Ми вже чекаємо. Скоро почнемо грати у слова. Фу, я до вас добралася. Такий прожектор. От, нормальний, красивий. Розеточка є. І така, і така, яка хочеш є. І гачечки. Раз, два, три. І з цієї сторони. І взагалі, і так все гарно. І такі матраси, і такі. А, подушечка, ну подушечка ще старенька. Шоста ранку, не спиться їй. Ми будемо їсти. Ми будемо їсти. Ми знову будемо їсти. Що у нас тут? У нас каша. Ми будемо їсти гречану кашу. Ура! Сьома ранку. Їдемо. Майже яка? Восьма. І ми майже доторохтіли. У Юлії Анатоліївни Вероніки Миколаївни апгрейд. Трохи приоділися. Скоро наша зупинка. Куди ми доїхали? Анатолій? До Татарова. Наконец-то. Там дуже красивий е, краєвид, але нам його не видно. Не видно. Дякуємо вам. Побачите.
Туди.
Туди.
Ну, пошли туди.
дванадцять годин торохтіли. дванадцять годин. Ну це швидко, да, Анатолівна?
Це ж супер швидко.
Все добре в карпатських дорогах, ну оце йдемо по дорозі. Ось машина розвертається, будь ласка. Все таке вузюсіньке, тонюсіньке. І немає тротуарних доріжок. І ти вимушений йти по трасі. Але є можливість полюбуватися краєвидом.
Да-да-да.
Власник садиби, до якого ми прямуємо, той, що Богдан, він пропонував нам таксі. Яке таксі? Яке?
У нас є два.
У нас два таксі. У нас е, дві кінських сили. І ми, в принципі, всім не по...
Двадцять, двадцять дві.
двадцять дві.
Два.
<laughs> Ну да. Ще ми поки бодрячком йдемо, все хорошо. Перших п'ятсот метрів. Будемо бачити, як буде далі. Собакін, ти нас проводив?
Так, що нам треба? Нам треба. Що ми беремо? Гермомішок ми не беремо, але дуже класна тема. Ми беремо. Саме важне в поході. Оце. Лопатка в нас є. У нас є кусь-кусь. Оп.
Сало берем.
Берем. Берем сало. Ми все беремо. Ми йдемо на...
Та давай сюди, я ж сюди складаю з їдою.
На. Так. Конхветка Рошен, Прилуцька.
Mm.
Павербанк, must have. Так. Помада. Окуляри. Кружка. І десь бігала тарілочка.
Зачем тобі тарілочка?
В смислі? А, а, ложку.
Кус ложку візьми.
Ой, у мене ще є кусок піци недогризаний. Ще один батончик. Оце м'ясо. Юлія Анатоліївна, де ти м'ясо купляєш?
На базі.
Дуже смачне м'ясо. Дуже.
Прилуцького виробництва.
Ложка. Дуже туристична. Я думаю, що такі ложки, мабуть, є у кожному будинку. Якщо попитають, що... Ммм, а що це, Юлія Анатоліївна? <laughs> Ну, е, оце, оце туристично, оце я понімаю. А, і пакетик на гриби. Бо ми, правильно, що ми йдемо? На гриби. Кому непонятно. Це щось маленький пакетик, Юля.
У мене ще один є.
Манюсінький.
У мене є гермомішок і е, сімдесятилітровий рюкзак.
Ой. Оце воно. Короче, оставляємо вещи, відправляємо по новій пошті, грузимо білі гриби, приїжджаємо додому, продаємо, відбиваємо дорогу.
Ми потім знімемо, скільки ми грибів зібрали.
Ніж. Ніж іще дідовий. Обезбол і регідрон. А регідрончик ми доповтаємо в воду і буде нам що? Щастя. Цей пес вирішив іти з нами на Хом'як. Ідемо на Хом'як. В принципі, початок маршруту у нас починається ось тут.
Що ми пишемо?
Оп! Понеслася.
Душа в рай. Ну що, пошли?
Ідемо. Ти нас ведеш? І сьогодні у нас тринадцяте жовтня. І наш пес-поводир веде нас на гору Хом'як. Сьогодні, слава Богу, немає снігу, але міг би і бути. Погодне вікно – це у нас Чорна Тиса. Така файна річечка. А живемо ми он там. Ну, за углом не видно.
Тричі заблудившись ще не почавши маршрут. Ми з Юлією Анатоліївною з цим чарівним песиком, який нам плутається під ногами. От, вибираємося. Вийшли на стежечку. Але цей пес, він же ж не дає йти. Побачимо, робимо ставки. Дійде він з нами до, на хом'як чи не дійде. А що таке хвост опустила? Страшно, да? Це навіть не пес, це песиня. Песиня, ну фемінітиви. А, урвав. Ти так дуже нерви. І шукаємо гриби. Поки бачили білі грузді, зелені сироїжки, рядовочки, а білих немає. Білі, мабуть, визбірали місцеві.
Юлія Анатоліївна не бачила нічого.
Зато побачила маркер.
Да.
Ось сюди маркер для таких, як ми. Ось він. Ось, ідемо по червоному маркеру сьогодні. Так, це у нас рядовочка. Ось уже хтось збив. Рядовка сіра, її тут повно. Пахне вона непогано. Але якщо її проварювати, то вона пахне якимсь таким тройним одіколончиком. Кажуть, що їстівний гриб. Коти у мене її тріпали, але я не їла. Але її дуже багато. Через те вона й рядовка, бо росте рядочками. На годиннику десята п'ятнадцять.
Можна зафіксувати даний процес. О,
десята, десята п'ятнадцять. Видно, не видно, не видно.
вже не видно. Отак видно. Опа.
І у нас два кілометри, кілометри вісімсот. Польот нормальний. Грибів нема. А так хотілося знайти. І у нас є барбариска, сама смачна цукерка. Це макохве і барбариски. Це просто харч богів у Карпатах. Ну, макохве це ж це взагалі. Ох, яка гарна стежка. Ти подивися, що робиться. Ну, гарно ж. Гриби бачу. Так, хто в нас тут? А в нас тут... А, це піддубні. Білих немає, але якщо є піддубні, має бути і білячки. Не може бути такого, щоб оце жодного гриба не зайшло. Ні-ні-ні.
І трохи є.
Ой-ой.
А тепер, походу, вверх.
Да.
О, Боже.
Так, у нас закінчилася стежечка із листочками, з ґрунтовочкою, і почалася стежечка з камінюччям. Але тут так гарно. Оцей мошок. Ось, ось, ось він, ось. Зелений колір заспокоює. Да, Юлія Анатоліївна? Які там, ти казала, туристи є?
Е, які фоткають усе на світі. Фототуристи.
Ти така?
Да, я фототурист сьогодні.
Ой. А що Юлія Анатоліївна знайшла? А Юлія Анатоліївна знайшла грибочок. Це гіропор, по-моєму, сосновий. Дуже гарний, якісний гриб. Їстівний. Опеньок сосновий. Така в нього шапинка пахне. Дуже смачно пахне. Класний гриб. Але ми їх брати не будемо, бо ми прийшли за білими. Поставимо так. Сійся, родися. Їх тут багато-багато. Якби збирали, бо у нас на Чернігівщині вони меншенькі.
Потім цей турист, який, цей, який все время їсть.
Ага. Це я.
Це да, це, це. І турист-пенсіонер.
Ні, ще є четвертий вид туриста, це той, який біжить.
А,
Біжить і за ним <laughs> треба ще встигнути вгнатися.
це точно.
Гора Хом'як хтось дописав маркером п'ять кілометрів. Але у нас весь маршрут мав бути п'ять кілометрів, а у нас уже три є.
Угу.
Ну, побачимо, побачимо, як воно буде.
І туди.
Історія про те, як ми з Юлією Анатоліївною тільки що пішли не туди, куди треба. Да?
Ну, потім знайшли дорогу.
Да. Бо здогадали, що треба вертатися, бо зайшли, маркера не було.
Маркера не було.
Стежечка почала звужуватися, звужуватися, звужуватися. А ти тако клац і хащі.
І нема.
Ми сіли прямо на стежці, Анатоліївна буде лить чайок. Ще в нас є піца з Форида, з Прилуцької.
Да. Доїхала в Карпати.
Трошки утеплилися, а то нам було дуже жарко. Ми розказували, що жарко. А, парує.
Гарячий.
Ага, я думаю.
Ай, де твоя чашка?
Моя чашка десь тут. Ось ось. А ще у мене десь є мед. Де в мене? Держи. У мене є мед. Отакий от. Літній мед. Уже майже е, зима. Ну, ми планували взагалі, що сніг буде. Але ми будемо пити чай з медом. Моцно підкріпившись, ми шуруємо далі.
Да-да-да.
Не може.
Утеплені.
Ага. Вдягли вже куртяки.
А, де, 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 де мухомор?
Мухомори є, білого нема. Зато рядовки повно. Топ питань. А ми вже прийшли, а скільки осталось? А що в нас по часу? А ми до темнадцяти встигнемо? Та встигнемо ж, да? Як не встигнемо? Ліхтарики Юлія Анатоліївна взяла, бо я свій успішно забула дома. Будемо світити. Уже ми маршрут пробили. Тихо, тихо, не падай. Ох, красотень.
Поняючись.
Не зупиняючися, продовжуємо наш рух через каміння, гілляча і бруд.
І грязь. Сніжок.
Діло грязь, да?
Сніжок.
Да, у нас тут засніжило трохи. Даже трошки снігу є. Ну, пару днів назад він тут був трохи насипав. А тепер наче й нормально. Ідеш такий чвяк, чвяк, чвяк. Чавкотіння. Обережно.
Двері зачиняють. Наступна станція Хом'як.
Я знаю французьке слово, називається жерепа. Ти знаєш таке слово? Це взагалі Юлія Анатоліївна дуже сильно любить жерепа.
Обожаю, прям любов моя. Ну це ще по-божески вони тут.
Скажи.
Тут ще просто камні навколо вони. А ми йшли прям по них. Поняла? Тобто ти йдеш не по землі, а по повітрю.
Маршрут.
По жерепам.
Та тут чуєш, тут взагалі магістраль.
Я ж кажу, витоптали, витоптали.
Ну, витоптали і трошки, мабуть, підчистили.
Да.
А ні, он дивися далі там. Весело як.
А там далі просто, наверное, тунель заходить.
Деремся. Ну, мені подобається. А за нами краєвид який.
Ну,
Щось уже і не співається, да? Все дуже добре, але сонце світить.
Що, обід?
Да.
Їсти, їсти, їсти.
Я казав, це тут обід розпис на хом'яку.
Де ми сьогодні будемо їсти? На хом'яку. Сьогодні у нас обід на хом'яку. Я люблю такі обіди.
Це це саме краще. А то їсти, типу, в ресторанах.
Ради таких обідів можна їздити. Ось сюди ресторан «Тисяча смерек».
Ресторан
<laughs>
тисячі камінчиків.
Чікс є.
Так, ну треба ж, щоб усім було.
Ми їмо сало, прилуцьке сало. Прилуцьке. На хом'яку.
Да-да-да.
Вистачить.
Я думаю.
Погулялись на хом'яку, під'їли трохи. І будемо спускатися, бо щось дуже різко похолодало. Зараз друга година дня чи щось таке. Але холодно, наче я не знаю, наче взимку. У мене лижні рукавиці, і дуже добре, що я їх взяла. Це було правильне рішення. Юлія Анатолівна. Ліза. Ліза воно де спускається, головне, щоб не скочувалась. Бо дуже стрімкий спуск. І трохи сиплючки є. Дуже схоже на підйом. На куди? На Ігровець. Ех, да. Там якась долинка була. Туди полонинка.
Полонина.
Долинка, полонинка. Йдемо по зеленому маркеру назад. Люди кажуть, що тут швидше. Ну і, чесно кажучи, легше. Немає оцієї розсипи, глинища. А зато є отакі от, а, як ти казала, черв'ячки. Хі. Але все одно краще, ніж по камінню.
Черв'ячки.
Поки Юля фотографує засніжену Говерлу, мені от хочеться показати такі оце камінчики розсипні. Які вони гарні. Це мох, який надає забарвлення всьому цьому камінню. Через те воно зелене. І там трохи є, але там, мабуть, не видно. Ідемо. Хто зна, куди ми йдемо. Тут ми ще не були, нічого не знаємо, але люди сказали, що простіший спуск, чим туди, куди ми заходили по червоному. Але я скажу, що вони однакові. Що там більш-менш складно, що тут. Що там, Говерлу видно? Не те, що в місті, да?
Угу.
Покажи людям, які у нас бувають дріб-пакети з Укрзалізниці. Укрзалізниця зараз не та. Оп. Оп. Це для людей. Все. А що тепер з ним робити? Що у нас?
У нас, по ідеї, да, полтора кілометра до фініша нашого.
Ми спустилися. Півтора кілометра. Тут якась альтаночка стояла по зеленому маркеру. І червоненька, да.
Червоненько.
На камінчиках ти бачила, там така конструкція.
Угу.
От. І ми вирішили на симпозіумі, що на хом'яку ми хом'ячили, а тут є ще гора Синяк, і на синяку треба що? Правильно, синячить. Ну, ми таким не займаємося. На жаль, чи на щастя. Хто зна, хто зна. Ой, диви, яке каміння. Гарне, гарне, гарне. Тут все таке гарне, а стежечка там яка. М-м-м. Тут є інформаційний е, щит. Будь ласка, цікаве про тварин. Е, це мрія офтальмолога. Бо тут, Юля, ти бачиш, що там написано?
<laughs> У мене зір поганий.
Ну, в принципі, в тебе є айфон. Тут через це можна читати. Але як люди мають це побачити? А ще там є ку ар код. Будь ласка. Ну, е, на секундочку, три метри. Три метри висоти оцей, оцей щит. Це просто геніальне рішення. Просто.
Давай, давай. Конечно. В заплив.
Будемо тепер йти сюди. І тут всі стрілочки, що сюди йдемо, ось сюди, ось сюди. Всі йдемо туди. Побачимо зараз, як воно буде. Бо маркери ті, які були, вони, ну, закінчились. Побачимо, чи далі будуть, чи не будуть. Ми спустилися з високих гір, і тепер нам треба йти по асфальтній дорозі, на жаль. Бо повернули не там, де треба.
Ні, ми розвідували новий маршрут. То все клівіта на наш.
Непоганий, непоганий, але до нього треба чим же ж доїхати. Дуже важливо пам'ятати про те, що маршрут треба дивитися заздалегідь. Ну, ми думали, що випетляємо.
Дослідження.
А, дослідження, дослідження. У нас дослідження сьогодні боєм. Е, йдемо по трасі вже, який, шостий кілометр. І ще десь стільки ж. На годиннику пів сьомої. Сонечко стрімко сідає. А ми йдемо. Ноги йдуть самі по собі. Не скажу, що дуже втомилася. Юлія Анатоліївна йде зі швидкістю гепарда, а біжить, летить просто. Бо нам треба встигнути до темнадцяти. Ну, ми розуміємо, що ми вже не встигаємо. Так що, але в нас вже є двадцять чотири кілометри. Я думаю, що буде сьогодні десь двадцять дев'ять, а може і більше. Побачимо. Зате, який прекрасний чарівний захід сонця. Ми топчемося по якійсь стежці, такій непрезентабельній. Більш-менш безпечно, бо тут є якийсь відбойник. І що правильно, мабуть, скоро треба буде вмикати ліхтарики. Юлю єле видно, да? А ні, видно. Ми зараз йдемо додому. А, думалося, що буде кілометри півтора, але це не півтора, а шість і п'ять. Бо що? Бо правильно, бо Вероніка неправильно подивилась на точку старту, бо стартували ми сьогодні по моєму трекеру із залізничного вокзалу. Ну, я ж таки прикинула, що до залізничного вокзалу нам недалеко. А тут із залізничного іще п'ять кілометрів топать. Топаємо. Якщо ліхтарик вимкнуть отак, не видно нічого. Нічогісінько.
А Юлія Анатоліївна молодець.
Що взяла два ліхтарички. Ми нарешті дійшли. Ми дома.
Ми прийшли.
В цілому у нас вийшов тридцять майже один кілометр. Ми втомлені трошечки.
Ну, да, чуть-чуть.
Але щасливі.
І непокоренні.
Да. Ми не, не, не скорені.
Не скоро.
Ми навіть сьогодні не сіли на маршрутку. Ми йшли весь е, шлях. Ми просто йшли. Далі буде.